Щітка, усілякі викрутки, гайковий ключ та все, що потрібно для швидкого ремонту двоколісного. Євген показує, як на велопарковці по проспекту Левка Лук'яненка тепер можна швидко полагодити велосипед.
Це такий ключик, індикатор, який допоможе, покаже вам, наскільки ваш ланцюг зношений. Ну, бо коли занадто зношений ланцюг, то він вже починає зношувати і зірки, і передню, і задню. Тому, ну, типу, буде дуже корисно заїхати тут і заміряти.
Ідею такої велопарковки запропонувала громадська організація «Екомісто», а реалізувала її міська влада у співпраці з сервісом доставки «Глово». У липні 2022 року підписали меморандум про партнерство між Чернігівською міською радою та компанією «Глово», який стосувався кількох напрямків. Гуманітарного, у рамках якого кур'єри безкоштовно доставляли до чернігівських волонтерських центрів та гуманітарних штабів продукти, медикаменти та інші товари, якими забезпечували мешканців, зокрема вразливих категорій населення, та інвестиційного, тобто створення інфраструктурного об'єкту у Чернігові, який би не тільки покращував міську інфраструктуру, але й був про сталий розвиток, мобільність та екологічність.
Чому саме Чернігів? Тому що Чернігів на той момент це було третє місто в Україні за рівнем пошкоджень у зв'язку з воєнними діями. І для нас, і плюс так само компанія Glovo працює і наші кур'єри доставляють в Чернігові. І ми дуже сильно хотіли допомогти місту саме повернути це якомога швидше це життя в місто, щоб була змога розвиватися і місту, інфраструктурі, економіці. І тоді, якщо ви пам'ятаєте, у 2022 році були великі проблеми із пошкоджена інфраструктура саме транспортна, були проблеми з громадським транспортом.
Згодом компанія «Глово» об'єдналася з громадською організацією «Екомісто», які у співпраці з іншими організаціями створили сам проєкт парклету. За словами керівника «Екоміста» Сергія Безбородько, реалізація проєкту тривала близько року, бо раніше не мали досвіду реалізації таких проєктів.
Існуюча система бюрократична дуже важка, і навіть не всі інстанції один одного знають, не всі між собою конектяться. Да, і найважливіше, що все зроблено в межах чинного законодавства. Да, всі бюджети прозорі, це класний, знову ж таки, приклад, що можна працювати спільно.
Найдовше тривало погодження з поліцією змін в організації руху транспорту, тому що, окрім парклету, на асфальтному острівці «Екомісто» вирішило додати ще й велопереїзд, який як інфраструктурний об'єкт впливає на учасників дорожнього руху, тому важливо було задокументувати та погодити цей факт офіційно. Розробити цей проєкт допомагали архітектори та дизайнери київської платформи «Острів». У етапі проєктування взяла участь Чернігівська політехніка, яка на своїй базі виготовляла конструкції велопарковки. В елементах фасаду зони, де зберігаються інструменти, використали панелі з переробленого пластику. Невід'ємною частиною парклету є зелені дерева. Вони багаторічні та невибагливі. За ними та за станом самої велопарковки доглядатиме Зеленбуд.
Дійсно реалізований хороший для міста проєкт. Мова йде про і безпеку, і комфорт містян. І дуже добре, що під час війни ми знаходимо можливості реалізовувати подібні проекти і думати про завтрашній день міста. Друге, що я хотів сказати, про те, що ми будемо продовжувати. І цей проект реалізований з Глово. Я думаю, що ми реалізуємо спільно з Екомісто, а й з іншими урбаністами, активістами, яких будуть ідеї. Таких проєктів невеликих, але зручних урбаністських по місту реалізувати, ну, хоча б кілька на рік, це без проблем. Взагалі, тому ми відкриті до ініціативи, до співпраці. Третє, я хотів би закликати інший бізнес, соціально відповідальний. Давайте спільно шукати локації, невеликим коштом робити. Ми повністю до цього відкриті. І я думаю, що кілька чернігівських підприємств або не чернігівських могли в такий би спосіб підтримати морально містян. І, повторюся, мова йде не про гроші, місто б знайшло б 600 тисяч гривень на фінансування цього проєкту. Йде мова саме про синергію бізнесу, громадськості і влади, спільної ініціативи. І йде мова також про соціальну відповідальність підприємств, які, ну, таким чином підтримують Чернігів і чернігівців.
Також за запитом екоміста планують зробити близько 20 велопереїздів вулицями Чернігова. Виконувач обов'язків міського голови анонсував такі роботи до кінця року. Окрім цього, Ломако повідомив, що у ремонт дороги по вулиці Мазепи вже буде закладена розмітка велодоріжок від моста до виїзду з міста. Вартість парклету на Левка Лук'яненка – 620 тисяч гривень. Ці кошти надала компанія «Глово».